Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас двадцяте серпня, вісім сорок шість. Зараз я буду робити для кожного знаку зодіаку карту дня, те, щоб нікого не забути. І починаємо. Будь ласка, карти покажіть нам на сьогодні, двадцяте серпня, для кожного знаку зодіаку його карту дня. Поїхали. Скорпіончики, стихія води. Е, ну, сьогодні, скорпіони, ви королі фінансів. Королі фінансів. Вважаєте себе дуже, ну як, не вважаєте, а ви і є сьогодні. Ви володієте матеріально-фінансовим становищем. Ось так. В сім'ї, на роботі, в житті ви король. Неважливо, це жінка чи чоловік. Ви маєте фізично, матеріально-фінансові блага, і ви їми володієте. Ви можете сьогодні робити всі матеріальні і фінансові справи сміло, і це вам буде все во благо, в прибуток. І по здоров'ю також. По здоров'ю також все гарно. Риби. Золота середина, рибки. Ну ви молодці. Сьогодні у вас повна помірність у всьому вашому житті. Це дуже гарно. Супер карта, я її дуже полюбляю у знаках. Раки. У раків сьогодні повно енергії, є дуже серйозне бажання, і я вас можу, можу запевнити, що ви це виконаєте. Якщо навіть це, ця справа, вона е, така довгоіграюча, але початок її можна починати сьогодні, і це буде з успіхом. У вас повно енергії, повно енергії, є бажання, так що працюйте, робіть свої справи, виконуйте свої бажання, з успіхом вони у вас сьогодні почнуться. Стихія вогню, овни. Овни сьогодні не мають рішучості, немає тої рішучості, немає тої сміливості, немає того задору, немає підтримки роду, бо це Гермес, це підтримка роду, це четвертий дім. То овни, ви сьогодні не маєте підтримки від своїх рідних, від роду. Ну, якось так. А що ж таке? Давайте подивимося, що з вами сьогодні, овни.
Е, ну що, я можу сказати, що ви робите сьогодні, це шістка, це карта допомоги. То ви хочете уйти від якоїсь е, невдачі, від якогось, е, як сказати, це ж мечові, це хочете м, спастися, хочете уйти від якихось е, негараздів в своєму житті, які пов'язані з інформацією, які пов'язані з військовими діями. Ну, а інформація це ж взагалі це різного плану проблеми. Так що і лічного, і, і якого хочете. Тобто сьогодні у вас іде така, знаєте, карта, е, ну, як кажуть, е, спасіння, але це робиться розумно. Це робиться дуже розумно. Ну, ось тому, бачите, немає сил, бо і тому треба спасатися, тому якось себе треба захищати. Це захист, захищатися треба. Від чого? Може від, як це ж інформація, може від іменно розговорів чи якихось... А давайте подивимось. Вон тут ще йдуть обмани вам, зрадництво, обмани. Ось, тому ви і захищаєтесь, тому ви і захищаєтесь. Але це я вам накидаю таке, да? То тут ще ви можете зустріти зрадників, людей, які вам зраджують, підсижують і таке, і брешуть вам. Тобто тут багато чого всього. Я не буду зараз цим займатися, бо в мене ще багато знаків, яких я повинна показати. Але ось, овни, у вас така позиція сьогодні, не дуже гарна по інформаційному такому просторі. В вашому, в вашому колі рідному. Леви. Леви, сьогодні будуть якісь зміни, е, якась буде нова фаза, пройдена стара і почата нова фаза. Початок нового. Давайте подивимось, що тут буде у нас. Е, буде дуже вдало. Це все зроблено. Переход цей буде вдалий, вдачливий. Тут дуже гарно. У мене сьогодні плани були такі шикарні. То я дуже рада, що мені повезе. Бо дуже серйозна справа. Так, ну і добре, стрільці. Стрільці шукають кращого життя. Мої ж ви пташечки, що ж ви шукаєте? А ну, а ну, не хватає енергії вам, не хватає вам бажань, не хватає, щоб здійснити це все. Так, я розумію вас. Хочете, хочете щось зробити, а немає, немає того простору, немає, е, немає навіть <clears throat> розуміння, як то робити, і, мабуть, ще і не можна то робити. Якісь ідуть прегради, перепони. І це для вас дуже тяжко, ви це проходите.
Воздух, Терези. Ого, нічого собі, Терези, ви сьогодні рицарь посохів, вогонь вогню. Ви сьогодні ого-го, ви сьогодні порішаєте всі проблеми. Е, але будьте обережні, щоб не було конфліктів. Так що, ну, трошки так, знаєте, притримайте коня. <laughs> Бо це загрожує, щоб ну, не перегнуть палку, знаєте, до мордобою і до конфлікту. Це головне. Це головне. А так ви все сьогодні, всі свої бажання здійсните. Це починаючи з роботи, з якихось мрій, бажань, і в сім'ї, і, і в сексі ви будете супер. Зразу вам кажу, і хлопці, і дівчата. Так, це у нас вже я поклала водолії. Сьогодні немає у вас почуття, геть погані, щось вам не нравиться, щось ви недовольні. Це мінімум. Ну, як максимум, то може бути, буде вам розставання з любимою людиною. Але тут, бачите, ідуть проблеми. Проблемки невеличкі. Я ще одну карту покладу. Але все буде добре, по закону, по-чесному. Ви захищені. Ви захищені, архетип батька. Ваш янгол-охоронець – це батько. Мужська постать дуже сильна. І ви оце все пройдете. Так, тяжкувато будете проходити, бо карти перевернуті. То хоча б постарайтесь оцю карту перевернути, оцю, оцю перевернути, і вже буде легше. І вже буде легше. Але у вас буде на путі людина, яка вас, яка вам, ну, вона вас просто підтримає і допоможе. Це вже я забігла наперед, водолії. Це в різному плані. Це може бути близька людина, це може бути друг, це може бути реально батько, це може бути чоловік, це може бути хто завгодно під цим е, імператором. Е, але це буде потужна людина, якій ви довіряєте, це авторитетна людина. І це не обов'язково буде чоловік, це може бути і жінка, але в неї мужська енергетика дуже потужна. Близнюки. Близнюки. У вас сьогодні енергії, вагон і тележка, бажань, вагон і тележка. Близнюки, я вас обожнюю. Ви сьогодні хочете і то, і то, і то. Ну, робіть. У вас сьогодні такий день, що вам це все можна. Це все можна. Робіть. Робіть, дійте. Але бачите, що вам падає далі. Дивіться, не перегніть палку, бо зрозуміли, да, щось виберете головне. Все ж таки, щось виберете головне.
Земля, стихія землі, і у нас перші тельці. Є у вас сьогодні стабільна ситуація, але вона така, ну, скажімо так, авто, на автоматі, знаєте, на автоматі вона є, але вона на автоматі. Тобто аж-аж прямо, щоб так було супер-пупер, ні, бо воно в перевернутому плані, але, але воно все одно є, воно вас підтримує. Ця, ця стабільність енергії дому, прибутку вашого, домівки вашої, воно є. Але менше, чим завжди. Діви, діви, а що таке діви? Ви сьогодні в мене королі перевернуті посохів. То нема дисципліни, немає порядку, немає енергії. Що таке, що трапилося? Що з вами? Ану, піднімайте головку, піднімайте і шевеліться. Ану, я подивлюсь, дів. Та ну, дивіться, що вас чекає. Ви ж, ви ж сила селена, ви що? Повертайтеся, пішли, зробили зарядочку, вмилися, душик, випили чайку, кофійку, хто що любить, самі себе повеселили, включили музику, і щось таке, і погнали. Ви ж земля, це, якщо ви ще на землі живете, то просто вийдіть у двір. Якщо у вас там ще травка, то босяка, дуже гарно. Просто полежте на землі, просто вас земля, вас природа підніме. Ідіть на природу, вона вас підніме, вам дасть такі сили селенні. Ви що? Взагалі, стихія землі – це город, сад, природа, просто дерево обніміть і все. А ще якщо босячком на травці, то взагалі шикарно. Козирожки наші любимі. А ну. А козирожки сьогодні у нас перевернуті. Отшельники – це ізоляція. Ну, накидаю вам. Ну, по-перше, ви собі робите депресуху, на що воно вам надо? По-поганому це вас закриють у СІЗО чи в тюрму. Чи ви попадете десь на подвал, якщо ви в окупації, то на що вам то надо? Перевертайтеся в нормального отшельника, ставайте мудрою людиною. Так, тяжко, так, але треба, е, треба за себе. Ніхто за вас не подумає, тільки ви подумаєте за себе. Дивіться, от якщо далі, що, давайте подивимося, що вас чекає далі. Якщо ви будете в такому положенні, то вас чекає далі і е, ну, афери якісь. Афери, то що тут в мене? Випали козирожки, які е, ворюшки чи що?
Аферисти? А ну, в мене ж є козирожки й хороші. А ну, що чекає хороших козірожків? А хороших козірожків шукає, чекає гарна, гарне, достойне життя. Але треба повернутися в нормальний стан. То давайте, повертайтеся. Ви що, козирожки, ви земля. Вийшли. Якщо нема такого, у вас є горшок з квітами, то полийте, побалакайте з квіточкою, <laughs> погладьте її, потримайте в руці листочки. Ви земля, розумієте? Вам енергія йде від землі. Від землі. Все природне – це ваше. Вода, дерево, земля, трава, природа. Ну, оце все. Навіть якщо у вас є ваше, ваш питомець, ваш питомець, він бігає, ну, його пригорніть, погладьте, підіть з ним погуляйте. Ну, я не знаю. Тут багато можу вам накидати, але це не той розклад, де я буду вам це все розказувати. Все, люди, я вам все показала. Почуємось, па-па.